На Хрещатику розгорнулася футбольна баталія. На імпровізованому полі вихованці інтернатів влаштували захопливий поєдинок. Хвилювання не приховує тренер одного з клубів. Він же й пояснює, що важливо для перемоги.
Коллективизм и мастерство. Чувство локтя. Молодцы! Чувство локтя, уважение соперника.
Два тайми по 7 хвилин закінчилися швидко для дітей з одеського інтернату перемогою. Утім, упевнені гравці, на неї вони заслуговують, адже до матчу готувалися ретельно, тренувалися щодня та переглядали матчі улюблених команд «Динамо» та «Чорноморця». А ще додають, не тільки на полі, а й в житті FUTBOL загартував їхні вдачі.
Больше время вместе проводим. Понимаем друг друга лучше.
Підтримати юних футболістів прийшов екс-гравець клубу «Динамо». Розповів, що FUTBOL не просто гра, це стимул. І для дітей-сиріт він, як ніщо інше, необхідний.
FUTBOL – это же коллективный вид спорта, и человек, он всегда формируется в коллективе. И, конечно, это стимулирует его в жизни к тому, что он станет взрослым, и он будет ответственным за те поступки, которые он делать будет в будущем.
Кожен учасник поєдинку отримує професійний м'яч від футбольного клубу «Шахтар» та символ клубу – іграшкового крота. Але й це ще не все.
Ребята имеют возможность участвовать в турнире, который мы проведем летом совместно с футбольным клубом «Шахтер». И победители этого турнира поедут уже осенью в Норвегию, в Осло.
Організатори запевняють, подія жодним чином не пов'язана з євро. Головне – привернути увагу громадськості до проблем дітей-сиріт.
Людей є передвзяте відношення до дитини-сироти. Ага, раз дитина сирота, значить, обов'язково це вже претендент на те, щоб потрапити в тюрму, почати пити чи, наприклад, там когось скривдити. А насправді це такі ж самі діти, як діти, які живуть в наших сім'ях.
Нині ж в Україні більше 130 тисяч дітей-сиріт, з них понад 100 тисяч усиновлені, а решта ще потребує родинного тепла. Катерина Луцька, Павло Пархоменко, «Соціальний пульс».